Ціни хороші є. Знижки даємо. До Чорної п'ятниці 2 дні лишилося. 2 дні, щоб у вас можна було щось рвати дешевше. Ну, сьогодні скаутери полетіли зі знижкою мінус 300. Файтери, хорсти прийшли, G-серія, L-серія, геть все є. ДТЗшки, шифенги, повнопривідні, задньопривідні, пожалуйста, Сінтаюги, теж трохи по знижках, по 5, по 4. Дяді Федори. Кстати, дяді Федори прийшли G2 обичні. По 7700 віддаємо. 7700 G2 без примусової. Обичний G2 теж. Ну, тобто є варіанти вибрати з чого. Такі досить рідкі. Сінтайчики 4 4850 на обичних колесах, на 20-х. Ловольчик за 16 ще не проданий стоїть. 504 за 16 50. Тобто варіантів є хорсти. GU прийшли, пацани, G244U, сіро-зелений, G244U по 5800 будемо віддавати. 404 DXU, це з двохдисковим, реверсні, самі наворочені, за 7300 буде. 50-ка з кабіною, даже Хорст є, CCU, поняли? З кабінкою, 10400 теж на віддачу, Елічки є, теж різні. 25, 40, 50, геть вибору багато. Тобто, хлопці, є з чого вибрати зараз. Питайте, хто шукає собі міні-тракторця, репостіть відео, питайте. Є дуже багато хорошого вибору. Від Сінтая до ДВшки, від Кентавра до Скаута, від Файтера, там, ДМТЗ, геть все. Які когось цікавить тракторець, зразу пишіть. Доставляємо безкоштовно, без предоплати, привозимо додому, оплата у капота. Ютубчик теж я зараз збережу. Номер поставлю на Ютуб, щоб люди могли звернути, кому цікаво, розпродаж тракторців, щоб ви могли собі звернути. На Ютубі якась грусть у мене, якась прям боль. Зараз я быстренько номер додам, почекайте, 099 563. Да, зверху є номер, де можна поторгуватись. Де можна поторгуватись, де можна все взнати, знати ціну, щоб покидало фотографії, відео і так далі. Він закріплений прямо на екрані. Доброго вечора. Scout Garden 25 2025 року. Нам так теж, ну, таке.
Таке, пан Влад. На троєчку по п'ятибальній. Японці теж привозимо. Японці особо вибору нема. Оскільки масла в мотор, пане, 5 літрів десь іде. 4,7. Японці вибору особо нема, хлопці, чесно. Китайці, переважно китайці. Шифен за 4. 4 ціна, доставка, документи, все під ключ. Бешка новим капотом. Самий новий, не якийсь там прошлогодній. Самий новий шифен, повнопривідний. Це буде за 4. З компресором, з примусовою, це сама жирна комплектація. Він буде 4350. Тобто самий простий 4, з наворотами 4350. Шифенги. Можу поскидати на Viber, кому цікаво, пане Ваня, які є варіанти, які є комплектації, які є цвіта. Доставка, документи, все входить. Що робити, якщо не можеш висратися і чешеться туз? Ну, не знаю, певно, клізму зроби собі. Певно, зроби собі клізму горчичну. І тоді зразу туза твого <laughs> так вивернена, <laughs> як роза розкриється. Поняв? Доброго здоров'я, вітаю всіх, ютубчик теж підписуйтесь на канал, хто не підписаний, ставте репостики. Ціна ДТЗ 35-го. Зараз подивлюся, що по ДТЗ. 35-й, оцей самий новий, він так як вартував 8, так і вартує 8. 354У. Ну, можна щось поторгуватися хіба в особистих повідомленнях. А якщо брати ці от 53-54 HPX, то вони і по 7 є, і по 7300 прошлогодні моделі. МТЗ, та які МТЗ, в чому топ? В тому, що Советский Союз построїв топ. Та МТЗ це вже прошлый век. ДТЗ, оце топ. МТЗ то вже таке. Відживши своє. Доброго вечора. Підкажіть, будь ласка, який плужок найкращий до Шифенга? Віракс 13500 на низькій стойці з невеличким там лемішем на 3, на 23. Ото хороший. Може теж скинути. На Viber доставка безкоштовна. Яка 50-ка підніме оприскувача на 800 літрів. Та багато які піднімуть зараз з примусовим, які йдуть велику якусь, може того ж файтера чи скаута. Він підніме. Ну, 800 літрів повністю заповнено, то десь тонна буде. То вже, ні, то вже скаут може і не підніме. 800 літрового. Які точно підніме? Точно підніме Ханво, точно підніме Ловол. 504 точно підніме ДТЗшка. Точно підніме. Що там ще є таке? То, в принципі, все. З бюджетних, ну, треба пробувати.
Вони всі заявляють, що там примусово піднімає 800 тонну. В скаут новий може підняти, певно, бо вони проводили тест, піднімали жопу йому, а там теж веси як на нормально. РД Люксовський, зараз подивлюсь. Доброго здоров'я. Доброго здоров'я, хлопці, всіх вітаю. Питайте питання. ДТЗ Люксовський, ой, Форте Люксовський буде 5600 і ще поторгуємо. Пишіть в особисті. Пане Денчик, там їх цих теж РДшек є декілька різновидностей. Там є зашитий, є не зашитий, і є ще на реверсі. Самий дорогий вийде на реверсі, він іде 5800. А без реверсу буде дешевше. Ну, то напишете, я вам точно скажу. Привет, подписчик, пожалуйста, передай батю мое имя Кирилл. Привет, Кирюха. Бажаю здоров'я. Доброго шифінг. Шифінг за 4 віддаємо. З доставкою з нашою, з документами, з усім під ключ. Кому цікаво, зразу номер закріплений, вже пишіть. Чи можна їсти сільотку? Так, подожди. У ДТЗ 24 кінські сили, вал відбору одна швидкість чи дві? 24 одна, а 35 дві. Пане Микола. 24 одна, 35 дві. Що краще взяти, ДТЗ чи Донфен? Дивлячись для чого? Для яких робот? Дивлячись для яких робот. От. Що там ще пишуть? Гамур херху, боже мой. Чел, ми про трактора тут мова йде. Про трактора. Понял? Ти вообще, ну, тут войдите. ДТЗ трошки пошвидший. ДТЗ такий більш по маневреності виграє по скорості. Донфен трохи ліпше на фрезу, на мульчер, бо в нього там є перша понижена така маленька зовсім передача і так далі. Тобто під кожній задачі свій буде ліпше. Но по якості це, ну, тут можна сказати, майже на рівні. Звісно, Донфен трохи рахується покруче, але ДТЗшка, ну, для обичного фермера там на свій там пай, його з головою і хватить по надіжності, буде ходити. Так, далі, хлопці, і ще прохання. Я всі коментарі бачу, не треба мені спамить. Одне і те саме по 10 коментарів писати підряд. І типу мене подгонять. Ну ви куди ти спішите? Ну як спішите, то йдіть, тому що я хочу кожній людині час приділити і відповісти по-людськи, нормально все об'яснити. І я не можу перескокувати, розумієте? ДТЗ 354 У, вага і ціна. Ой, ну вага десь около тонна 800, я не пам'ятаю точно, але тонна 800, рахуйте, є. Ціна 8 тисяч. Ну, поторгуємось, пане Ігор. Військовим торг є. Може, ви у вас там є, чи ви, чи може брата, чи в кого УБД. То може бути торг. За 100 тисяч що можна взяти? Мототрактор можна взяти на ремінцях, пане Ігор, можна взяти за 100 тисяч. 200, 160 кентавр з фрезою, з пушком. Або Форте.
160 теж з фрезою, з плужком. Який трьохточковий, щоб був, то треба хоча б шифінга починати. Або такого, як його, 120 хоча б мати, вже більш-менш такий нормальний трактор. Буде типу Кентавра 24-го ВР і так далі. Це хоча б там 115, такого треба мати. 100 буде хіба мотоблочна коробка. Такий мотоблочний трактор, поняли? Чи можна їсти сельодку і кислі огірки, якщо не можеш висратись, чи щось інше? По ДТЗ я сказав 8, ну ще поторгуємось. Ще поторгуємось. Якщо... Ні, в новому не дві, одна. Одна. Дві в 35-му. Це помилка на сайті. Одна швидкість. Одна швидкість. Так, чи можна їсти сельодку, кислі огірки, якщо не можеш висратись, чи щось інше допомагає? Підкажіть, будь ласка. Саме ліпше буде взяти сельодку, то фігня. Беріть, коротше, таку розсол з-під огірків і беріть кефір. Поняли? Кефір або молоко, без різниці там вже буде. І ото один до одного мішаєте, розігріваєте, щоб це було, щоб було воно таке тепленьке. Туди ложечку меду, а можна туди блендером перебити якусь, не знаю, тараньку чи <laughs> якусь скумбрію засолену буде перебити туди блендером. Можна туди додати, там, не знаю, що ще таке прям. Ну, от такі зробите там, що в холодильнику є. І випиваєте. І все. Вот. Спати ви будете на толчку. Вот. Я думаю. Так, що можна взяти за 6500? За 6500 багато чого можна взяти. Можна взяти 40-ку, можна взяти 25-ку. За 6500 можна взяти багато чого. Можна взяти даже, ну, ДТЗ-шку Донфенга хіба не возьмете, а там вибору дуже багато за 6500. І файтер на реверсі, і скаут на реверсі, якийсь Хорст, менший там Кентавр, Сінтай, ну, майже все. Сороковку можна подивитися, різні сороковки можна подивитися, є варіанти за 6500, 6600 сороковки. Пан Коля, можу вам накидати на Viber, якщо цікаво, пишіть в особисті. Блок мотору немає. Що можна взяти?
За 4 тисячі. Шифенга. Саме ліпше за 4 тисячі, то Шифен буде. Шифен 244. Можу теж скинути на Viber. Це і надіжно, і запчасті дешеві. І як трактор в плані все робить, всі роботи. Оре, фрезує, диски, культиватор, плуга, все геть робить. В ліс на роботу Шифен піде. Да, і в ліс піде. Шифен такий многофункціональний трактор. Він трохи незручний, але він всюди піде. На 100 лошадиних сил є тракторець. На 100 лошадиних сил є тракторець, да. На 100 лошадиних сил є тракторець. На 110 є тракторець. Ну там вже від 30 тисяч ціни. Точно пукан порве. То, ну, можеш відео зняти, потім я виставлю в себе, якщо хочеш. Коли будуть кентаври CXU? Треба питатися. Хлопці, ви ж знаєте, де номер, зверху номер. Що скажете за скаут? Вони всі є в наявності. Ну, хлопці, по наявності, я ж скажу, зверху закріплений номер менеджера. Ось, пожалуйста, там пан Ігор, пан Олексій. Робочий наш номер. Написали на Viber, який вас цікавить модель. Наскільки там коняк, яка фірма. І вам всі фото, ціна, чітко все покидали, все, що є, коли приходить нове. І так далі. Пан Петро, доброго здоров'я. І так, що по кентавру теж, і так далі. Що скажете за скаут? Для десятку, який з 50 краще? 50. За 4 тисячі без ремнів буде гірше, ніж за 4 тисячі з ремнями. Поняв, слабше набагато. Ви от без ремнів, це, ну, Сінтай ви можете взяти, задньопривідний. З передком нічого не возьмете ви. За цей. О, ну я зараз забаню лохотрончика. Пожаловаться. Зараз, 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 зараз. Спам. Так що, хлопці, просто не бійтесь так тих ремнів. Просто, ну, Шифен з передком зробить набагато більше роботи, ніж Сінтай задньопривідний.
Який йде без ремнів. Вот і все. Скаут, є нюанси, пане Валерій, по поводу скаута, Валерчик. Є вибор з 50-ок, в принципі, зараз, от в бюджеті від 12 тисяч там до, ну, я не знаю, наскільки ви розраховуєте, ну там навіть від 10 з половиною. От від 10 з половиною можна 50-ок багато різних розглядати. У всіх є свої плюси і мінуси. Скаут – це про комфорт, це більше за все якість, такі, ну, отделка, шумка і так далі. Є трактори, які трошки покрепші для роботи там в лісі. Є трактори, які трошки попроще дизайн, в принципі, те саме, але дешевше буде. Вот. Пан Валерій. Тому тут проще, щоб я вам поскидав, які там є. Я ж кажу, от є зверху номер. А ну, мене тут з брехуном назвав. Мацу розстрочку. Розкажіть про знижки зараз. У мене щось тут херня якась з коментарями, тепер якісь фільтра коментарів. Показать коментарі. Спам. Я, короче, спам. Розкажіть про знижки. В розсрочку можна через OTP банк. Пан Назар, а хто ви такі, що ви мені таке пишете? Браковані трактори. Хто вам що браковане впарив? <laughs> Пан Назар. Ви нічого не перепутали, може, ви сторінка ошиблась? Пан Назар, бо я вам не пам'ятаю, щоб взагалі геть щось продавав. Може, ви цей хейтер, в кого нема грошей навіть трактор собі купити, то воно написує. Обіжений, який думав, що 300 баксів можна трактор купити. Може, ви ця людина? Бо у мене всі, я навіть всі гарантії свої, що у кого стається, знаю, в голові тримаю. У мене є чітко, в кого що стається. Ти мені Донфенга впарив. Я тобі впарив Донфенга? Впарив? От именно впарив, да? Именно впарив. І що не так з Донфенгом? Розкажи. Як тобі впарив? А питання, а чого ти мені не написав, що щось в тебе сталося, а оту хуйню виписуєш мені в коментарі? А мені не написав, там, пан Вадим, у мене така проблема якась стала, пан Назар. В чому проблема сталася? Чого ти мені не звернувся нормально, а виписуєш в магазині? А що сталося? Я не поняв. Ну, розказуй, давай. Розказуй, хай люди знають, що сталося, яка гарантія. У мене просто вопрос, що ти сюди пишеш, а не написав мені, не позвонив мені, ну, типу, номер же є. Чого ти не набрав, не написав? А чого ти пишеш зразу оту хуйню? От зразу там він в парі і обманює.
Що знати буду? Та я откуда знаю, що може ти нічого не купляв, пан Назар, бо я тебе не пам'ятаю, чесно. Я не пам'ятаю, щоб ти щось купляв. Може, ти просто, ну, від конкурентів, хейтер. Напиши свій номер, з якого ти замовлення робив. Я зараз по комп'ютеру проб'ю, чи прав ти, чи ні. Давай, щоб люди знали, чи піздобол ти, чи ні. Пиши номер свій. Я тебе зараз по базі проб'ю, чи є таке замовлення, чи ні. Давай так зробимо. Кидай свій номер в чат і проб'ємо. І хай люди будуть знати, чи я піздобол, чи ти. Ну так пиши номер, давай провіримо, чи є замовлення в тебе, чи є замовлення, чи ти купляв в мене, чи ні. Дуже просто, зараз я по комп'ютеру проб'ю по номеру. Якщо ти купляв, що сталося, то питань нема, вирішив. А може ти просто балаболиш або наговарюєш просто так. Откуда ж я знаю. Тому давай, пиши, кажи номер, що ж ти задній дав? Пиши номер, кидай. Я зараз проб'ю, чи купляв ти, чи ні. В мене щось. З якого робив замовлення? Давай, Назар. Фу, все, Назар пішов спати. Поняв? Та тому що я не люблю піздоболів, які аби написати гадість. Твій номер, з якого ти робив замовлення, пан Назар, в мене. І я тобі щось продав. Номер, з якого замовлення робив. Пиши номер, з якого ти робив замовлення. Я провірю, чи ти купляв, чи ні. От. От просто зараз в комп'ютер вбиваю номер, всі клієнти, хто нас замовляють, по номеру можна знайти заказ. Він є в базі, в комп'ютері, в мене, в телефоні. Дуже просто це за 2 секунди робиться. Якщо людина реально купила і щось сталося, то це рішається, ну, без питань. То я ж кажу, пиши номер, пан Назар, з якого ти в мене робив замовлення. Я жду. Ну. Ні, так я жду номер. Ти вот это вот, то, що пишеш, то зараз просто це піздобольство, поняв? Просто, потому що я тобі кажу, давай номер, я провірю, чи де ти коли що купляв, пан Назар. От давай зараз номер, кидай. От люди вже думають, що ти балабол якийсь. Просто інтернетний. Вот. І то, що ти зі мною говорив, це ти мені не зараз ніяк не докажеш, розумієш? Мені треба твій номер. Ти пишеш мені зараз сюди, щоб всі бачили номер. Ти ж мене зараз розказав, що я там мошенник на всіх, то ти зараз скидай номер, з якого ти робив замовлення. Я його вбиваю в базу, в нашу, в комп'ютер, де всі закази. Знаходжу твій заказ, що я тобі продав Донфен. А, ну все, понятно. Так в чому проблема тоді? Тобі не треба, щоб по гарантії тобі допомогли, чи що? Пан Назар, я не можу зрозуміти. Я ж кажу, давай зробимо, знайдемо замовлення, вирішимо питання твоє. В чому проблема?
Ну, я жду. Назар, ти зливаєшся, чи що? Ну, понятно, короче, Назар воздух поганяв. І все, бачите? Короче, Назар поганяв воздух і пішов злився. А який скаут? Ладно, продовжимо. Я зараз знайду вище. Розкажіть про знижки. Коротше, дивіться, по порядку. По знижках. Хороші варіанти на Шифен 4000. Хороші варіанти на Fighter Scout. Дуже хороші. Там по 300, мінус 300, мінус 400 баксів з ціни до Чорної п'ятниці. Дуже хороші, непогані сінтайчики з переднім мостом 4850. Знижки на Forte RD. На прошлогодні моделі Lovol Jinma. Ми зараз отримуємо поза прошлогодні, поза прошлогодні і так далі. Ну і на остальні треба питати. Хлопці, кому цікаво, то питайте в телефоні. От висить Viber, WhatsApp, Telegram, тут всі є контакти. Питайте. От. Питайте в телефоні, по телефоні, по цьому, які кого цікавить модель. Вот. Так, дальше. Скільки мотогодин перший раз міняти мастило? На обкатці. Через годин 30 мастило міняється. Доброго вечора, доброго здоров'я. Яка різниця топу 24 чи 40 в роботі? Чотирьохциліндрове буде трошки більше хавати, ну відсотків на 20, може на 30. Якщо на повних оборотах тапочку нажимати, то буде різниця чувствуватися. Якщо тако, як то кажуть, просто їздиш, то особо різниці не буде. В залежності від обертів, скільки нажимати. Так, далі по питаннях. Парсіваль. Друже, А40 кінських сил плюс кабіна і реверс. Ну, тако скажу, від 9 тисяч пару-тройку варіантів можу скинути. Від 9 тисяч орієнтовно. Ну, плюс-мінус. Можу скинути на Viber. Теж пишіть на Viber. Пару варіантів можу скинути.
Пан Назар, ви не успокоїлись, я чекаю номер ваш. Ви пишете, просто зараз я вас заблокирую, да і все. Я вам сказав, давайте знайдемо ваш заказ, розберемося, що вам там, а яку гарантію не дав. А ви написуйте мені дурість. Ну, то напишіть свої контакти, де ви робили замовлення, з якого номера. Та зараз це вирішимо, прямо в тому ефірі. Хай люди хай бачать, же ж, ну, так давайте до кінця вже йти. Чи ви, на пан Назар, просто балабол? Мені так здається. Коротше, я тебе блокирую, пан Назар. Ти мене заїбав. Все. Назарчик пішов на бокову. Я йому зараз напишу, мені цікаво даже. Подивитися, що це за пасажир. Ой. Так. Де він? Ой. Скільки? Так. Дальше йдемо, дальше йдемо. Який порадити трактор на 20 гектарів з кабіною? Та є різні трактора на 20 гектарів з кабіною. Донфенги є, сороковки є різні. Ну, на 20 гектарів ліпше 50-ку брати. 50-ку тако від 12, від 13 тисяч можна дивитися. 50-ку якусь, от 50-ку можна якусь брати. На 20 гектарів можна брати. Доброго вечора. Доброго здоров'я, пан Андрій. Скільки коштує Кентавр 404? Брав Форта, поки працює. Та це там Назар, це воздух, поняли, пан Назар? Ганяє. Тому що я кажу людині, так ви купляли в нас щось, да? То давайте свій номер напишіть, з якого ви замовлення робили. Я зараз знайду заказ, подивлюсь, що за трактор, що там сталося, і вирішив питання. А він тільки пише в гадості, пише і все. А мені, ну, я впевнений, що людина не купляла ніхіра. Тому що якщо людина купила б, то вона б написала, якщо що б сталося, я б про це б знав. Поняв?
Бо люди обично, як щось стається, то мені дзвонять, номер же мій всі мають. Дзвонять, кажуть, так і так, ну там щось треба зробити. А цей просто, ну, я кажу, скажи номер, я провірю, що ти купляв чи не купляв, а він морозиться. То балабол просто, поняв, обичний. Пан Назар, як то кажуть, <laughs> воздух, воздух. Вот, ну нічого. Вот, каже, так, пан Олександр, доброго здоров'я. Браво, у вас Форте. Як вам Форте працює, довольні? Ні, так, пан Олександр, ви тут до чого? То мені <laughs> пан Назар писав. Пан Назар просто хейтер, поняв? Пан Назар просто хейтер. Та я його і розблокував вже. Мені цікаво написати просто йому самому, що в людині в голові, бо у нас навіть діалогу нема, переписки ніякої. Що це за такий пасажир? МТЗ-50 немає. Шифінг на ремнях 244 С з передком, яка ціна? Так, в чем разница между Fighter 15 и Scout 15? Вроде они одинаковые, а цена сильно отличается. По крайней мере. Так, можна 60. Що? Коли краще купляти трактор?